Всім привіт! Ви на каналі Марини, і сьогодні я б хотіла поділитись з вами останніми новинами із мого життя та життя мого чоловіка. А, приблизно три роки та чотири місяці ми проживаємо в квартирі під Лісабоном в містечку Сейшал. А, нам ця локація дуже подобається, тому що Сейшал знаходиться через річку від Лісабону, а наш будинок розташований а, в п'ятнадцять хвилин а, їзди <laughs> на паромі. Тобто, щоб доїхати до Лісабону, треба сісти на паром і перепливти річку. Ну, чи об'їхати через е, міст на машині. Е, нам це досить імпонувало, але настав той час, коли ми точно знаємо, що наш контракт уже завершається, але в першу чергу не по нашій причині, а тому що власники захотіли продати квартиру, тому що власники із Франції, вони тут не проживають. Ціни в Португалії дуже сильно виросли, просто <laughs> ось так. А, і вони вирішили продати квартиру, і вони її вже продали. У нас тут були люди, які переглядали квартиру, де ми проживаємо зараз. Ось, е, тому е, зараз такі емоції, знаєте, bittersweet, <laughs> коли і радісно, що ти з'їжджаєш, але це квартира, в якій ми жили найдовше. Тобто ми не проживаємо в Україні більше десяти років, але а, термін, коли ми жили в одній квартирі, був зазвичай рік чи півтора роки. Ось, перший раз ми живемо так довго для нас особисто. І ми вже хочемо переїхати в інше житло, ми з цього вже трошки виросли, але е, емоції залишаться на сто відсотків самі краще. Тому сьогодні я розкажу вам про ціни, е, які ми платимо за нашу квартиру, е, покажу вам room tour, покажу, як виглядає наша тераса, тому що ми проживаємо на першому поверсі, а по португальським міркам на нульовому поверсі. Покажу двір. Е, у нас закрите кондо, тут є спортивна зала, басейн, зона для відпочинку, дитяча площадка, скрізь пальми. Ось просто я повертаю голову, <laughs> із вікна видніється пальма. Тому, в принципі, локація і будинок дуже класні, будинок відносно новий, йому, напевно, сім чи вісім років. Але хочу просто розказати для вас, я впевнена, що не всі проживають саме в Португалії, але цікаво дізнатись такі е, тенденції. Е, цю квартиру будували, нехай, вісім років тому, і за неї заплатили сто сімдесят тисяч євро на той момент. Зараз цю квартиру Планують продати, якщо не помиляюсь, за чотириста двадцять п'ять тисяч. Хотіли за чотириста п'ятдесят, нам пропонували за чотириста сімдесят п'ять, як вам а, така історія? Ну, е, просто власники знають, що ми любимо цю квартиру, і вони, напевно, вирішили піти в ва-банк і запропонувати е, саме таку ціну, саме нам, але ми відмовились, тому що ми вже знали, що ми не хочемо жити в цій квартирі, тому якщо б не вони сказали, що вони хочуть її продати, ми б просто б самі з'їхали е, приблизно в цей же час. Тому зараз ми займаємось пошуками. А, паралельно я розгрібаю трохи наші речі, тому що все одно за три роки життя, ем, як би ти не намагався, все одно в тебе збираються речі, якими ти вже не користуєшся, які ти відкладав, не хотів викидати. Ось тому настав цей час. Чому я хочу зараз це зробити? Я хочу перебрати всі речі, щоб знати, що коли ми знайдемо квартиру, не буде оцієї, знаєте, історії, що викинути, не викинути, залишити, не залишити. Ось тому, тому буду показувати весь цей процес, як це все відбувається.
Ми вже точно знаємо, що з'їжджаємо з цієї квартири менше ніж за місяць, тому я почала перебирати наші речі. Я дістала всі ліки, передивилась, чи є просрочені. Спойлер, дуже багато просрочених. Ми, як українці, які переїхали за кордон давно, отримуємо <laughs> інколи передачки від батьків, і там завжди є якісь ліки, і вони збирались роками, і я зараз просто покажу цю гору е, ліків. Ви заціните, я думаю. Перебрала ось ці прикроватні тумбочки, тобто я дістала всі речі і визначила, що треба вже викинути, можливо, щось треба було викинути вже мільйон років тому, але якось не доходили руки. Потім перебрала ось ці шухлядки і ванну. Так, вже помила кісточки, перебрала ось тут косметику і зараз покажу тут. Тут у мене частина косметики, так як я е, працюю контент-крієйтором, косметики в мене, правда, дуже багато. Що стосовно косметики Rhode, то це е, дуже маленька частина. В мене в іншій ванній кімнаті прям ціла шухлядка для них.
Перебрала всю косметику, передивилась термін придатності і зараз вже все лежить на своїх місцях. Тут в мене доглядова косметика, а ось тут фени, плойки, засоби по догляду за волоссям. До речі, ось цей засіб від Davines робить такий ефект ем, волосся після моря. Це морська сіль. Спробуйте. А, що ще? Шампуні, сухі, ем, просто е, для укладки волосся. Ось тому вже все виглядає непогано. І потім я просто це все знову ж таки буду складати в коробку. Тому погнали далі. До речі, якщо ви любите читати казки по типу Гаррі Поттер, дуже раджу звернути увагу на «Дім у Волошковому морі». Мені прямо дуже подобається і думаю, що сьогодні-завтра я вже її дочитаю. Тут мало залишилось. Прямо зайшла дуже добра щира казка. Ціна двісті шістдесят гривень. Ось, напевно, за це я люблю переїзд, що можна ось так просто викинути два пакети сміття буквально із шести шухлядок і щиро відповісти собі на запитання, чи потрібен тобі той чи інший засіб, чи ні, чи будеш ти ним користуватись, чи ні. Як ви бачите, багато мені вже не було потрібно, тому ось. І це, це ж тільки початок.
Ну що, день два, і я продовжую розбирати наші речі. Сьогодні по плану ось цей шкаф з речами. Оцю частину я вже перебрала, зараз покажу. До речі, ось ці ручки я купувала в Zara Home, вони недорогі, я думаю, щось чотири чи три євро за дві, але одразу роблять святковий <laughs> вигляд шафи. Перед тим, як показати першу частину шафи, яку я вже прибрала, хочу сказати, що прибирання в шафі – це далеко не моя сильна сторона. Я ненавиджу це робити, в мене завжди там е, дурдом, е, я не знаю. Ну, ось просто не лежить мені це прибирання. Льоша в цьому плані набагато краще, ніж я. Хоча я по знаку зодіаку Діва, і всі вважають, що це такий знак, який любить чистоту. Я її дуже люблю, але <laughs> прибирати люблю не сильно. Тому а, на Нетфліксі а, випадково знайшла програму від Марі Кондо
Це японка, яка показує, як правильно прибирати речі в шафі, як краще складати. Покажу першу частину, яку я вже прибрала, перебрала. Ось тут наш верхній одяг, тут мої штани, тут нижня білизна. Далі шкарпетки, топи для тренувань, тренувальні шорти, лосіни, легінси, пояси. І ось тут також ідеально складені шкарпетки. Тобто вона говорить про те, що всі речі мають стояти вертикально, тоді ти можеш знайти всі свої речі, ти бачиш все, що в тебе є в наявності. Зі штанами так не вийде в нашому випадку, тому що ніяк поставити їх ось так, але все одно я виставила їх так, щоб було всі видно. І тут, справді, я тепер можу знайти все, що в мене є. Я перебрала всі непотрібні речі, тому зараз дуже зручно. Я дуже сподіваюся, що ось саме так в новому місці, куди ми переїдемо, буде завжди. Амінь. І поки я не викинула на ліжко всі речі, хочу сказати, що я вже дочитала ось цю книгу. Вона, правда, неймовірна. Вона мене розчулила. Останні двадцять-тридцять сторінок – це щось, не знаю, неймовірне. Я всплакнула навіть. І, до речі, Льоша також читав цю книжку, і в нього були ідентичні емоції, тому раджу. А зараз хочу показати, що я зараз читаю. <clears throat> Перше, це Гаррі Поттер. А, так як я знаю цю історію, вона написана досить схоже на фільм. Я читала українською мовою. А, не маю цього враження, що я читаю її залпом, але за рахунок того, що книга дуже гарна, тому, скажімо так, я її смакую. Я можу там в день прочитати десять сторінок, одну главу, тому це в мене така книжка для підтримування англійської мови в першу чергу, і просто така для насолоди. А, а зараз паралельно я ще читаю «Покинь, якщо кохаєш». На жаль, я вже глянула фільм, і я дуже засмучена на цей рахунок, тому що я ще прочитала дуже мало, але вже точно можу сказати, що книга написана набагато цікавіше, ніж зняли фільм. Тому, хто не бачив кіно, але хоче прочитати книжку, почніть з книжки, правда. Вас вона, я впевнена, вразить. Я думаю, що її дуже швидко дочитаю, тому що вона на одному диханні читається. Вчора я почала її читати і до другої ночі не могла зупинитись. <laughs> Чоловік вже просив, давай, може, ляжемо спати. Ось тому чомусь думаю, що за два-три дні я точно її прочитаю. Ось. А зараз переходимо до прибирання. Я просто трошки відтягую цей момент, але треба починати. Ось так виглядає прибрана шафа, і переходимо до безладу. Жах. Ну що, починаємо?
I'm telling you that there ain't no other way. Pack your bags and then you will go away. I'm not gonna be begging you to stay. Mm-hmm. Said maybe if you asked me yesterday, I would handle this shit differently. Things are different, I'm a new me. That's not gonna happen. That's not gonna happen. That's not, that's not gonna happen.
Фух.
So.
А, мій план полягає в наступному. Я хочу розібрати оцю гору одягу і розділити на декілька частин. Перше – це те, що я точно залишаю. Друге, можливо, я вагаюсь, але я хочу, якщо чесно, виключити саме цю емоцію. Оцю, знаєте, а, та може ще колись вдягну, та може скоро схудну. На мене це особисто не сильно працює. Потім е, буде одна стопка речей, які я е, хочу віддати людям, які, е, можливо, потребуються в них. І четверта – просто викинути та забути. Тому ось це мої речі, моя гора. Це речі чоловіка. Е, до них він перейде сам, тому починаю зі своїх. Потім покажу результат.
Let's do it. Let's break this thing in.
My goodness, this is amazing. Hey, everybody.
Перший ряд я вже склала. Зліва в мене українські сорочки та топи, по центру накидки літні і справа це сукні. А ось тут я покладу вже гольфи, кофти та футболки. Йдемо далі. Ось там який вже порядок.
Mm.
Ну, що скажеш? Молодці?
Піздець, молодці.
<laughs> В результаті у нас один пакет, який піде на смітник, і три пакети на допомогу.
Хто це? Хто це?
Хто це?
Молодець. Це молодець.
В принципі, можна тільки почути, що ми біля океану.
Ну, як можна побачити, ми, в принципі, приїхали до океану. Якщо ви його не бачите, то ми також його не бачимо. Ми їхали сюди годину. Це, м, типу, інша най, е, найзахідніша точка Європи. Всі знають мис Кабо да Рока, але, але це мис Кабо да Шпішел. Е, позаду можна не побачити е, монастир, взагалі не побачити маяк, але да, ми дуже любимо це місце, ми сюди приїжджаємо часто.
Вон там.
Це наш secret place, щоб не їхати в туристичні місця.
І для вас це також залишиться secret place, того просто приїжджайте.
Так, довіряйте просто нам, ви нічого тут не побачите зараз. Але, в принципі, тут дуже красиво. Ось, в принципі, Марина стоїть спиною, тому що взагалі нічого тут зараз робити. Просто стояти спиною. Єдине, що красиве тут є, це ось.
Біля маяка є невеличке кафе, де ми завжди п'ємо каву, і там продають мушлі. Я заглядала на них буквально три з половиною роки з першого разу, як ми сюди приїхали. І ось нарешті зараз я куплю собі на згадку. Показую, що ми купили в кафе-магазині.
Ми купили горокракс. Завжди з будь-якої поїздки треба мати якийсь горокракс. Ось.
Це просто розрив.
Це тупо е, дочка матері моря.
<laughs> Да. Я вже уявляю, як вона стоїть ось так на полиці, поряд книги, ще не знаю, може якісь глечики.
І я.